Наша планета Земля має чарівну ковдру. Вона гріє нас рівно настільки, щоб нам було затишно. Цю ковдру допомагають створювати маленькі частинки, як от мій друг карбон. Але в нас, рослин, є секретна місія. В ній бере участь моя найкраща агентка Хлоя.
Бачу ціль, енергію сонця, вода з коріння. Ага, спіймався, карбончику, готово. А ви, молекули кисню, летіть, білочці треба чимось дихати.
Це був ідеальний баланс. Тварини видихали СО2, а ми, рослини, за допомогою фотосинтезу перетворювали його на їжу для себе і кисень для них. Всім було добре, і ковдра планети була тоненькою. Але одного дня.
Працювати. Більше енергії. Треба спалити все вугілля. Їхати швидше. Нас так багато. Ми ніколи не були в такій компанії.
Це парниковий ефект. Ковдра стала занадто товстою. Вона почала затримувати багато тепла.
Вони все прибувають, я не встигаю. Шефе, нам потрібно більше агентів, мільйони. Ми не справимося з викидами смоги.
Моя агентка мала рацію. Ми, рослини, єдині, хто біологічно вміє боротися з СО2. Але смогі виявився занадто сильним. Нас замало.
Ох, як спекотно, дідусю Дубе, тобі, мабуть, теж важко.
Нарешті з'явилася допомога.
Підкріплення прибуло, вперед, зелений патруль.
Рослини – це природні фільтри. Вони не можуть зупинити смогі самотужки, але вони можуть прибрати за ним.
Якщо ми допоможемо їм, будемо садити більше зелених агентів і зменшимо силу смогі, використовуючи чисту енергію, тоді баланс повернеться.